Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні в цьому відео ми з вами перенесемося аж на цілий місяць назад. Зараз ось так виглядає моя клумбочка. А до цього була зовсім інша. Квіти почали пропадати, тут завівся кліщ, яким вже не знаю, що робити, бо нічим його труїти. Ну, хай собі доцвітають. Але дуже погода така подобається традисканції. А хотіла я з вами сьогодні поговорити про пеларгонії. Ці квіточки, це хризантемка, з'явилися у мене недавно. На відміну ось від цього гіпеаструма, який вирішив влітку заквітнути. Але про це будемо далі розмовляти і в іншому відео. У мене був ось такий кущ пеларгонії. Він був живцем, я висадила його весною, а потім зійшло тут щось, не знаю що, бо в мене ж така мода тикати все, де вздумається. Я вирішила його пересадити. Ну, звичайно ж, відео не збереглося пересадки, ну ви мені вірите, я його звідти висадила, бо там тепер квітнуть, ростуть ті деревцята. В той же день я підкислювала ґрунт у гортензій, трішечки в петунії, в пеларгонії. Для цього я користувалася лаймом. Він засох, за нього забули. І як бачите, ось тут поодаль вже квітне той кущ пеларгонії, який я пересаджувала. І в той же день я помітила, що на старому кущу поряд лежить уже декілька днів ось цей живець. Ну, жалко ж викидати, ну всі ми такі. Спробуємо, посадимо, що буде, те і буде. Відломуємо квітконосик, він не повинен витрачати сили ні на що, окрім створення коріння. І ось так універсальний ґрунт змочуємо трішки, бо він трішки підсох на вулиці, і просто встромляємо туди живець. Дуже важко садити через відеокамеру. Звичайно ж, листочок нижній прибираємо, щоб він не заважав, бо там повинні бути корінці. Ну ось, встромили і досить. Хай собі росте. Ставимо на вікно і забуваємо. Єдине, що інколи поливаємо. Бо дощу там такого на вікні немає. Я вже вам сотню разів показувала, як дощ заливає мої горщики і контейнера. Минулого разу зять мені поробив додаткові дірочки. І я вирішила там навести лад. Піднялася моя пеларгонія, я обіцяла її господарю ось в оцей горщик. Бо квіти – це те, що теж я роблю і висаджую. Ось так зроблені живці із пеларгонії, яка росла тут давно. Перед тим, як зламати руку, я наламала декілька, точніше обрізала пеларгонію, поставила живці, але вижило тільки дві. Ось ця стара пеларгонія. Я теж обновила традисканцію, посадила, і бачите, як вона шикарно квітне. Вона набагато менше розміром, але рясно квітне. І знову дощ, і знову мої горщики заливає водою. Ой, щось треба робити з цими горщиками, тому що я виклала все, витягла всі квіти, висипала всю землю і несемо нові живці. Звичайно ж, з найбільшим помічником своїм. Ось такі вирішила купити живці, тим більше ангебот, знижки, розпродаж. І ось так тепер мої ампельні пеларгонії почуваються в цьому ящичку. Ну, як садити, ви всі знаєте. Починають уже квітнути соняшники, трояндочки бордюрні. Як ви розумієте, місяць наближається до серпня, адже це був липень. І жара починає підсилюватися, дощу вже немає, доводиться щоразу поливати і поливати щодня. Квіточки ростуть потихеньку, набираються сили мої живці. І тут ще ми бачимо чорнобривці дуже гарні. Кліщ до них ще не добрався, хоча і жара. Але жара піднялася, і кліщ до них добрався. Чудово почуваються, як бачите. І жара піднімається тут до 37 градусів. Ось так почувається бегонія. Це бегонія ампельна. Чоловіча квітка, вона махрова, жіноча простенька. Я видаляю всі зав'язі після відцвітання квіточок, тому що вони не передають материнські якості. Ось тут гортензія, яку я підживлювала тоді лаймом. Пройшло вже півмісяця, і, як бачите, листочки позеленішали. Зовсім немає блідих. Періодично треба підживлювати. І он поодаль клівія. А ось так на даний час виглядає ось цей живець. Куди я його ще посаджу, навіть сама не знаю. Осінь наближається і хочеться все рівно краси. І не викидати ж ось цього маніпуську, який приклав максимум зусиль, щоб не засохнути ось там біля старого куща. Рівно місяць, щоб утворилася ось така коренева система. Трішки більше.
Можливо, десь виділю йому горщик, можливо, десь досаджу знову у спільну посадку. Чим більше квітів, тим веселіше в моїх клумбочках. Повертаємо назад, ламаємо квітконосик, тому що нам потрібно, щоб він формував кущик. І бачите, на вулиці жарко, а так я затіняю свої орхідейки, які продовжують мене радувати своєю красою. Кому цікаво зі мною, підписуйтеся, кому ні, ставте дизлайки. І до нового відео.